Потренуємось ще знаходити напрямки векторів. І в нас для цього є два вектори v і u, ну і нам потрібно знайти їх напрямки бета та фі. Почнімо з бети. Ми можемо стверджувати, що бета – це арктангенс відношення, як і раніше, модуля y координати вектора v поділити на х координату, ну, чи компоненту, більш правильно, вектора v. І якщо взяти наші числа, так, ми знаємо, що y компонента мінус 4, так, арктангенс мінус 4, а х мінус 2, тобто це арктангенс двійки, і ми отримаємо, ну, приблизно 63,4 градуса. І тут, звісно, виникає питання, а це взагалі той кут, що нам потрібен? Так, адже наш кут, він більший за розгорнутий. Тому, насправді, ні. Але що це за кут? Насправді це кут, який буде в протилежному напрямку. Ось цей кут. Адже у нас в такому випадку тут буде 4, так, отут 2. Ну і через те, що область значень арктангенса від мінус пі на 2 до пі на 2, так, то арктангенс нам дав не оцей кут, з яким він працювати не вміє, а відповідний із першої і четвертої чверті. І це не проблема, адже ми можемо просто для того ж так, це не бета, але ми можемо взяти і додати просто 180. Сказати, що бета – це оцей арктангенс, так, арктангенс двійки плюс 180. Ну, тобто 63,4 градуса плюс 180 – це просто 243,4 градуса. Ну і це насправді дуже-дуже схоже на правду. Адже отут у нас 180, так, і ще отакий же самий кут 63,4. Тепер фі. Спробуємо з фі такий же прийом. Так, можемо сказати, що фі – це арктангенс мінус 6 розділити на 4. Ну, тобто арктангенс мінус 1,5. І якщо взяти калькулятор, можна вияснити, що це мінус 56,3 градуса. І в цілому, насправді, це дійсно так, адже у нас оцей кут він такий є.
Але від'ємні кути нас можуть лякати, тож давайте просто візьмімо і додаємо 360. Якщо додати 360, то ми отримаємо додатнє, цей кут записаний додатнім числом. І ми отримаємо, що фі це 300, так, 303 і 7 градуса. Ну і це дуже схоже на правду. Так, адже весь оберт 360, так, нам потрібно забрати 56,3. Ну і якщо від 360 це відняти, то ми отримаємо якраз от оце, що залишиться, це буде 303,7 градуса.